Можливе зведення крематорію в Черкасах викликає різні думки серед містян. Наші кореспонденти поцікавились у жителів, як вони ставляться до такої перспективи, чи вважають її доцільною, які переваги або ризики вбачають. Крім того, поспілкувалися з фахівцями, щоб з'ясувати, наскільки реальне таке будівництво і що для цього потрібно.
Через війну рівень смертності зріс і місць на кладовищах бракує. Було б добре, якби в Черкасах збудували крематорій, каже Анна.
Зараз так ми стикаємося з такою проблемою, що вже занадто багато землі зайнято кладовищами саме. І якщо б крематорій, наприклад, був побудований, е, ну, звісно, за межами міста, е, що він буде гарно фільтруватися, що не буде пошкоджено повітря наше, то мені здається, що було б нормально.
Не зовсім зрозуміло, наскільки це вплине на екологічну ситуацію. Мабуть, суттєво вплине. Якщо в межах Черкас, то однозначно ні. Якщо там десь хоча б двадцять кілометрів від Черкас, то чому б ні?
Взагалі ж популярно стало, наприклад, органи з- ну, здавати, е, хто там бажає. Якщо все добре, то ну, для тих, кому це необхідно там життєво. Я вважаю, можливо, так краще, але зараз, в принципі, воно і входить, можна сказати, так, популярність набирає, тому що в такий час за бажанням рідних. Дехто, наприклад, бажає, так дехто ні. Все залежить від менталітету і від людей, які, ну, не знаю, як їм краще. Просто, на мою думку, можливо, і потрібно.
А що ж кажуть посадовці? За словами Андрія Наумчука, питання будівництва крематорію неодноразово порушувалося. Уже навіть визначено земельну ділянку. Депутати виділили майже тринадцять гектарів під нове кладовище і крематорію. Адже місця для поховань на сусідньому цвинтарі восьмому стрімко закінчуються.
Нами було прийнято рішення розділити проект на черги і поки що запланувати будівництво кладовища і частково друга черга – це колумбарій. Під крематорій ділянка буде як біле п'ятно, тобто потім буде необхідно внести коригування, але ж до цього часу необхідно вирішити питання з електропостачанням, газопостачанням.
На будівництво нового кладовища без урахування крематорію потрібно близько тридцяти мільйонів гривень. Цього року держава виділила лише п'ять, зазначив посадовець.
Ми будемо робити в цьому році там асфальтування і зняття ґрунту, підготовка до, ну, до захоронення цієї земельної ділянки. Тому ну, там вже підходить до кінця вже, на жаль, вільні місця на Тому кладовище, що існує, і вже просто кричуща необхідність є робити там кладовище нове. І цим ми зараз будемо займатися, якщо в цьому році виділено п'ять мільйонів, от ми їх, ну, тобто декілька секторів на ці гроші ми зробимо.
Ще однією перешкодою, крім відсутності комунікацій, є економічна доцільність роботи крематорію. За статистикою минулого року для стабільної роботи крематорію потрібно щонайменше п'ять кремацій на день, а в місті в середньому помирала одна людина раз на два дні, яка підлягала кремації.
Що Черкаси мають почати з того, що зробити колумбарій, і потім вже, якщо ну, кількість захоронень співвідношення кремації традиційних поховань буде більше в сторону кремації, то вже тоді буде актуальна і крематорій, і кількість буде забезпечувати, і думаю, що тоді можна буде вже більш серйозно балакати про таке будівництво. Якраз і за цей час можна буде провести комунікації за
Землю, яку виділила держава, потрібно використовувати раціонально, адже вже за кілька років і вона може вичерпатися. Альтернативою могло б стати будівництво колумбарію, що дозволяє значно економити площу для поховань, каже Андрій Наумчук.
данину померлим і загиблим віддавати можна і в, в колумбарії, там навіть це красивіше і естетичніше, і екологічно безпечніше, навіть так, так скажу. Тому що ну, всі знають, що на кладовищах є проблеми з фосфором, і да, під час розлагання така, на жаль, ну, така природа така, що виділяється багато фосфору. А під час колумбарії, то ну, как бы, там вже нічого не виділяється, там вже все, що залишився тільки пепел.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».